І з нами на зв'язку в цій годині Євгенія Кравчук, вже заступниця голови фракції «Слуга народу». Пані Євгенія, бачимо, чуємо, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку всім.
Сьогодні такий важливий день для України. Саміт між ЄС і країною-кандидаткою фактично на вступ відбувається. Ми бачимо, яка велика делегація приїхала до Києва. Зараз, наскільки я бачила повідомлення, то це найбільша делегація з моменту повномасштабного вторгнення. Принаймні так говорять. Ми розуміємо, що обом сторонам Європейському Союзу і Україні зараз потрібна якась конкретика, так, після цієї зустрічі. Чого очікувати нам, яких рішень від Європи? Пані Євгенія, будь ласка.
Дійсно, це дуже високий рівень делегації, бо не тільки є Урсула фон дер Ляєн, яка є керівником Єврокомісії, але й усі єврокомісари. Ну, принаймні їх 15, можливо, там хтось не приїхав, але це дуже велика кількість. І вчора відбулося спільне засідання уряду і єврокомісарів, Єврокомісії. Відповідно, виконавча влада мала можливість обговорити за темами, бо є різні напрямки, і в тому числі там, де ми виконуємо свої зобов'язання, і там, де, наприклад, Єврокомісія нам допомагає, Європейський Союз там чи грошима, чи якоюсь технічною допомогою, чи гуманітарною допомогою. От мені було, наприклад, цікаво подивитися і зрозуміти, яка буде допомога Євросоюзу, наприклад, в збереженні культурної спадщини. Бо, звичайно, що перше завжди на порядку денному це зброя, це військова допомога, це фінансова допомога для бюджету, але хочеться, щоб і про гуманітарну сферу ми не забували в цій нашій співпраці. А сьогодні ж вже відбудеться сам саміт, тобто взагалі всі ці події, вони на 2 дні розраховані, і, власне, сьогодні будуть уже певні угоди підписуватися. Ну, тут ми будемо вже чекати офіційну інформацію, але я сподіваюся, це угоди, які будуть стосуватись дуже практичного виміру для наших підприємств, для бізнесу, для того, щоб вони могли і далі продавати без мита українські товари, ну і багато чого іншого. Ми вже багато таких безвізів зробили нових, фактично приєдналися до енергетичної системи, отримали на рік митні збори в вигляді нуля. Це треба все продовжувати. І зрозуміло, що нас, як кандидата в члени Європейського Союзу, цікавлять конкретні етапи нашого вступу. Зараз Урсула фон дер Ляєн привезла вже відповідь на другу частину опитувальнику. Це те, що ми там заповняли ще минулого року.
Які закони прийняті, які плануються, які розробляються і так далі. І є 35 частин в цій угоді, так, про членство за різними напрямками. От за ці 35 частин ми будемо вже перевіряти згідно цього опитувальника. Далі, ну, із таких етапів важливих, що ми очікуємо, це фактичний початок ну, переговорів про вступ. І це вже буде там більш такий зрозумілий таймлайн для нас. З того, що ми ставимо собі за мету, і це дуже добре, що в нас є внутрішні дедлайни, це в цьому році, в 23-му році, щоб не залишилося жодних перепон для початку переговорів. А ну, це така теж амбітна мета, яку прем'єр-міністр озвучив, до кінця 24-го року бути фактично готовими до вступу і, ну, там, прийняти все законодавство. Щоправда, законодавство – це ну, не тільки прийняти його, так, проголосувати, це те, що Верховна Рада робить, це його і впроваджувати, і впроваджувати так, щоб у Європейського Союзу не було до цього впровадження якоїсь великої купи запитань.
Зрозуміло. Я, знаєте, що хочу вас запитати, пані Євгенія, от як у представниці влади, ось ці всі скандали, це ми з попереднім гостем підняли цю тему, всі ці скандали корупційні, які останнім часом відбуваються в Україні, оці дні обшуків, так, фактично по дню розписані оці розклади. Як ви вважаєте, це все може якось впливати глобально на наше прагнення і на наш рух до Європейського Союзу? І наскільки європейські чиновники, які приїхали сьогодні в нашу країну, поінформовані про те, що відбувається в нашій країні, і чи може ось ця ситуація у нас всередині, оця внутрішня кухня, так, глобально вплинути на прийняття певних рішень, які стосуються нашого руху до Європейського Союзу?
Ну, мені здається, тут важливо правильно додавати дефініції, бо скандал – це коли щось відбувається, журналісти про це пишуть і немає жодної реакції. А це робота правоохоронних органів. Далі, звичайно, я, ну, дуже хочу, щоб ці справи вони і в суді були проведені, і вироки, ну, власне, антикорупційний суд виносив. І тут треба віддати належне, що там за останній рік, ну, за 22-й навіть рік, антикорсуд дійсно видає вироки, і дійсно, ну, там нечисті на руку чиновники отримують їх. І це дуже важливо, що ми боремося з тими випадками корупції, які є. Ви знаєте, сказати, що десь в Європейському Союзі немає корупції взагалі, ну це не було би правда. Згадайте останній випадок в Європарламенті, коли були обшуки, пов'язані з чим? Із чемпіонатом світу з футболу, де ну, європарламентарі там допомагали, покривали порушення там прав людини і так далі.
Угу.
Тому це абсолютно, ну, правда, що є випадки і в Європейському Союзі, і в інших країнах, які, ну, там з сильною демократією. Тут тільки питання, як на них реагують. Якщо люди там людей звільняють, а по ним ідуть кримінальні справи і доводяться до кінця, оце є і приклад, ну, демократичної країни. Бо в автократіях що роблять? Крадуть, ніхто нічого не пікає, журналістики немає, бо ну, там, ну, як в Росії, наприклад, так, незалежних медіа немає, а влада не реагує, правоохоронні органи навпаки покривають тих, хто вчиняє злочини. В нас так не може бути, бо ми країна, яка вже доводить свою європейськість і свої цінності. Мені, ви знаєте, ну, не менш неприємно про це знати, що десь там в чиновників якихось державних цих адміністраціях крали гроші, які йшли на відновлення. І, ну, насправді для Європейського Союзу що важливо, коли вони там кажуть, ми вам даємо 18 мільярдів, або пізніше ми вам дамо ще більше на відновлення України. Бо зараз, ну, фактично те, що дає Європейський Союз, це кредит, хоч і дуже на довгий період, там з можливістю насправді і погашення, і без нас, але, ну, фактично це все одно кредит. Але це гроші платників податків інших країн.
Угу.
І зрозуміло, що чиновники – це не благодійний фонд, вони хочуть розуміти, що ці гроші будуть правильно використані, буде цільове використання, і є правоохоронна система, яка слідкує за тим, що якщо хтось із чиновників відбився і хоче заробити, то вони одразу отримують обшук, справу і сподіваємося, потім вирок.
Сьогодні, поміж іншого, на цьому саміті будуть розглядати і питання створення і процедурних моментів спецтрибуналу, так? Як ви вважаєте, пані Євгенія, на якому ми зараз етапі, чи, можливо, сьогодні буде ухвалене якесь рішення або певна домовленість щодо проведення цього спеціального міжнародного трибуналу, щоб, зрештою, засудити причетних, не причетних, а винних у війні в Україні?
Взагалі тема з трибуналом теж важливо її дивитися, як вона на її еволюцію. Так само, як нам ще кілька місяців тому казали, що ніяких танків, а зараз ми отримуємо, ну, розуміємо там графік постачання цих танків. Так само, ну, трохи менше року тому, коли ми вперше там в квітні, наприклад, піднімали це питання трибуналу, і нам вдалося малесенькою правочкою, одним реченням додати в резолюцію ПАРЄ вперше заклик створити такий спеціальний трибунал, то зараз це вже виглядає як резолюція Європарламенту, Як окрема резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, де прописаний механізм, що цей трибунал має бути в Гаазі, бо він має співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом, який вже розслідує воєнні злочини. Але чому нам потрібен спеціальний трибунал? Бо є певна лакуна в міжнародному праві за злочин агресії. Тобто ті, хто сидить там в бункерах, от ви їх зараз показуєте там Путін, Шойгу, ну, політичне, військове керівництво. Вони ж не приїжджали в Бучу, так, не вбивали самі, чи в інших окупованих територіях. Але вони це все почали, вони це спланували, почали, і після цього всі воєнні злочини стали можливими як наслідок. Це фактично як Нюрнберзький трибунал. Якщо ми починали з того, що, хоча і зараз <laughs> лунають ці шепотіння, оце, що давай, треба зберегти обличчя, значить, Росії треба вести переговори, виграти неможливо, то зараз цілком ну, офіційно з'являються документи міжнародні, під якими підписується дуже багато країн, і з цим закликом. Я не можу сказати, чи буде це сьогодні, дуже би хотіла, щоб це було швидше, але, ну, наскільки я знаю, то що готується резолюція ООН щодо цього міжнародного трибуналу, і, ну, очевидно, коли буде така вже критична маса різних документів, які, ну, не є, звичайно, обов'язковими до виконання, але свідчать про політичну волю, і що ця політична воля, вона сильніша, тоді така угода може бути створена, і цей механізм запрацює. Дуже хотілося б, щоб це було цього року вже.
Угу. Ну, будемо на це сподіватися. І питання від наших глядачів, пані Євгенія, які слухають нас зараз, вони пишуть, наскільки ось буде такий, наскільки може бути довгим оцей шлях адаптації нашого українського законодавства, маю на увазі, до європейського і, власне, які законопроекти парламенту потрібно прийняти в першу чергу на шляху до Європейського Союзу.
Ну, можна подивитися просто на досвід, наприклад, інших країн, які навіть були в Радянському Союзі, це країни Балтії. Їхній шлях, звичайно, тривав роками, до 10 років, але в нас, ну, немає такого, знаєте, можливості це все робити повільно. Нам це треба робити дуже швидко, дуже сконцентровано. Але допомагає і те, що ця робота не розпочалася з червнем, коли ми отримали статус кандидата. Ми ж підписали асоціацію. Це вже з 2014 року триває це зближення цього законодавства. Тому дуже багато роботи вже зроблено. Наприклад, там асоціацію, виконання асоціації ну, оцінюють десь на 70%, яка виконана. Дуже багато рішень, вони насправді не так лежать в якомусь суто юридичному площині, але й і у виконанні. Бо є, наприклад, один із 7 пунктів, важливих, які ми сподіваємося, що по ним буде вже оцінка цього року, можливо, навіть проміжна навесні. Наприклад, боротьба з корупцією. От якраз, коли ми говорили про роботу правоохоронних органів, про обшуки, так оце практичний вимір, так, що корупція не толерується, правоохоронна система працює і вона там доводить справу до кінця. Ми очікуємо там найближчі тижні обрання на конкурсній процедурі керівника НАБУ, Національного антикорупційного бюро, одного з найважливіших елементів антикорупційної процедури, ну, взагалі інфраструктури. Тепер щодо законопроектів. Насправді Верховна Рада щоразу, коли збирається, приймає євроінтеграційні так звані законопроекти. Не можна сказати, що там всі вони це якась величезна реформа, але вони по чуть-чуть наближають десь в судовій системі, десь в веденні там кримінальному праві, в медійній сфері, в екологічній, до речі, сфері. І тут ми теж маємо дуже так рухатися швидко, бо Європейський Союз там до 2050 року поставив собі повну декарбонізацію. Так, це для нас ну, складний теж виклик, але ну, ми на нього вже підписалися. Ми кажемо, що ми будемо і зелену енергетику розвивати і слідкувати за викидами. На жаль, і тут нам, знаєте, як це дуже прикро, що війна так на це впливає, бо це робочі місця, але дуже багато промислових підприємств, які були великими забруднювачами, і ми не знали, як так їх переналаштувати, вони зруйновані і не підлягають взагалі відновленню. Це дуже неприємно, це дуже погано, бо це людське життя, там, економіка, робочі місця, але ну, з іншого боку, ми маємо можливість після війни просто перезавантажити свою економіку, перевести її на IT, на ті речі, які не так, промисловість, яка працює, але не забруднює, бо це все одно будуть наші ну, вимоги перед нами від Європейського Союзу.
Ну так. Зрозуміло. Дякую вам. Плідного дня нам в наших європейських прагненнях.
Дякую.
Сподіваюся, що сьогодні будуть приємні рішення для України. Будемо за цим слідкувати. Дякую. Євгенія Кравчук була з нами на зв'язку, заступниця голови фракції «Слуга народу».